І готовий вже представити гостя нашої студії Роман Швед, журналіст, музичний оглядач, не знаю, дослідник української музики в діаспорі.
Направду ні. <laughs> Направду ні. Роман Швед, просто собі звичайний такий собі швед.
Просто Роман Швед.
Просто швед. Я, направду, по фаху архітектор. Як я попав в цей е, радіожанр, я не понімаю. До неї, хоч я понімач, але не понімаю. Ну, так сталося, що я якраз опинився тут.
Що ми слухали щойно?
Прошу?
Що ми щойно слухали?
Ви щойно слухали, є такий гурт, називає себе Кубасаникс. Нічого з Кубою не має до діла, має до діла з Кубасою. Бо в Канаді пишуть Кубаса, і так нормально кажуть Кубаса, і Куба, а вони Кубасаникс. І вони вже яких п'ять-шість компакт-дисків видали за довгий час. Е, вони є то, що в Канаді називається, хоч я не канадець, але я знаю канадців, і, і канадці називають себе, тих, що вже там навіки, навіки були, що є третє, четверте або п'яте покоління, називають баняки. Так що вони є баняки. Бо баняк – це дуже важне слово в українця, бо ті галичани, що приїжджали туди в тисяча вісімсот дев'яндесятих роках, перша, перша хвиля, то було дуже, це був важний момент, історичний.
Ми з паном Романом сьогодні говоритимемо про е, музику, яку слухали в діаспорі. Звісно, що не про всю, бо це неможливо охопити в е, тих межах часових, які в нас є сьогодні. Але, можливо, якісь, про якісь стереотипи, е, так, як ми собі уявляємо, яка там музика була, і, можливо, пан Роман їх якоюсь мірою е, і заперечить. Очевидно, що перша міграція, яка поїхала в кінці дев'ятнадцятого століття, їй було особливо не до музики, але так чи інакше музика їх супроводжувала.
Ну, ви розумієте, музика – це universal language, кажуть по-англійськи. Так? Це є мова, що всі розуміють. Як довго слова не співаються, то музика, як музика, всім є розуміла. І вона має темпо, і вона має ритм, і до неї люди е, тупають ногою, або танцюють, або починають вертітися так, як треба. Тому е, музика приїхала до Канади з українцями, все ж таки. Кожен українець, що мав, ну, трошки багатший, мав, може, скрипочку, мав, кожен мав сопілку. Так що вони, і вони вписалися в ту музику, що там була. Вона була кельтійська дуже сильно, шотландці і ірландці були одні з перших, що там приїхали. Так що вони дуже впливали на музику взагалі Північної Америки, значить Канади, Америки. Пізніше, щойно іспанська влізла ще до нас з Мексика, але по більшості це було таке. Воно було.
Ну це ж було кантрі те, що ми слухали щойно.
Ви чули українське кантрі, так. Отже, ви знаєте, баняки грають і таку, і, і, і ріжну музику, і, і нашу традиційну. Я тут, значить, так, це Брайан Червік і Кубасаникс. А він,
Брайан Черевик?
Це Брайан Черевик.
Брайан, а він називається
Нам про нього розповідав мі...
Роман Ващук, посол Канади.
посол Канади в Україні.
Як про, як про легендарну символічну особистість.
мій, мій добрий знайомий, з яким ми співали разом Гуцулко Мері, я тобі на папері.
А далі?
Не, не, ні, ну це є все секретно дуже. В кожній випадку, в кожнім випадку е, ціла та штука полягає в тому, що українець не забував своє, але теж додавав до чужого, і то, що він мав своє, додавав до чужого, а чуже він теж брав то, що йому підходило.
<laughs> Добре.
Так що українець дуже, дуже такий, е, він адаптується дуже добре до ситуації. І тому, е, можу сказати, вони пере-, ну, ті перші е, колоністи, що приїхали до Канади, вони мали велику проблему, бо зараз після цього почалася Перша світова війна, а більшість з них приїхало з пашпортами, що була Австро-Угорщина, а це билися проти Канади, ну, чи Канада проти них, і їх всіх, їм позабирали їх землю, все.
Там.
Це було дуже велика несправедливість, їх поставили за грати, за дроти колючі і всяке інше. Але вони це все пережили, перебороли і виграли. Тому що українці є такі, що якось, що б не було, але ми виграємо. І з тими москалями теж виграємо.
У нас є одна, до речі, дуже цікава пісня, але я їх раніше переслухав, так як попросив пана Романа порекомендувати щось із репертуару.
Я, я дав дуже, дуже поверхово я дав.
Так, а є пісня, це акапела, чоловіче виконання, Канада. Власне, сьогодні ми з Романом говорили телефоном, що, можливо, це якоюсь мірою такий блюз український за, за, за змістом, так?
Ну, так, за змістом і виконанням, бо це є, уяви собі, що е, український блюз – це були наші сліпі старці з лірами і з бандурами, що йшли від села до села, і вони співали. Часами грали, а часами просто співали, розповідали історію. Бо блюз розказують історію, певно, хоч блюз є iambic pentameter. Знаєш, це є, е, Шекспіра можна співати у, до блюз-мелодії, тому що він є якраз того темпу. І е, ціла, е, ціла річ в тому є, що ми все чуємо, як це було гарно, е, що в Канаді є такий вплив українців, все, але як, як він тяжко здобувався. І ця пісня є якраз, е, це співає сам <laughs> Черевик, він Богдан Черевик по-нашому, Брайан Богдан
Угу.
Брайан.
Черевик.
Брайан Черевик, і це він співає в його виконання?
Це він співає, це його виконання, але, але це є стара річ, цю, цю річ знайшов ще інший чоловік, я при собі зараз не маю цю інформацію, бо короткий час, але заграй її, воно дуже добре, вона каже, Канаду, ти не є така файна, як ти думаєш.
Фантастика. Угу. Так.
Приблизно.
Прошу. Роман Швед у нас у студії. Ми чули український блюз якоюсь мірою.
Ну так, він до певного пункту так.
Тут, тут історія, насправді, тут драма є ціла.
Тобто це...
Воно розказує, як вони перше приїхали, ви знаєте, вони їхали кораблями через океан тиждень-два часами.
Вони всіми в тими своїх кожухах, що вівцями пахнули, і вони самі чорно, чорноокі, чорноволосі і ниж, нижчого роду люди приїхали в ту Канаду, і там їх в Галіфаксі, вони, вони приїхали, так, їх там саджали на поїзд, і поїзд був вже, рейки вже були скінчені до Манітоби. І там вони висідали, і там ті, що мали землю, той, що приїхав моєю жінкою і моєю старшою дитиною, чи чим, то йому дали лопату, може, сокиру, то і сказали, там твої гектари. А всі молоді парубки або ті хлопці, що поїхали на заробітки, лишили родину вдома, їхали працювати на поїзді. Вони будували ті рейки разом з китайцями і всякими іншими людьми. Так що це було, це було таке з місця на місце, ти йшов і працював, все.
Уже коли ваше покоління, ви з батьками поїхали вже в час війни, уже була інакша ситуація.
Це друга світ, Друга світова війна, це зовсім цілковито інакша ситуація. Я як приїхав, то я якраз про це пишу, бо я з Міськом Барбарою переписуюся, він, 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 я називаюся Ромчу там в нього, я йому пишу, як, ну, ми, моя, жи, моя жизнь <laughs> велика.
Угу.
В кожному випадку це дуже тяжко зрозуміти, якщо ти цього не пережив. Якщо ти, е, я як приїхав сюди і пробував сказати людині одній, що, знаєте, мені тяжко, мені цілий час до мене якось негарно відносяться, і я припускаю, що це тому, що я говорю українською мовою, бо я дуже часто звертаюся до, до ну, як купую щось чи що, і до мене починають якось, е, а часами просто відходять і посилають когось іншого, бо вони не хочуть говорити зі мною. А я пробую вияснити, вибачте, я не можу вам сказати російською, бо я її не вмію. Я, я виріс поза Совєтським Союзом, і це не була моя державна мова російська, американська була, я навчився американську. То вони на мене дивляться і не вірять, тому що я говорю українською, ніби я бандерівець, фашист, чи що там я є.
І досі, чи все-таки трошки міни?
Дотепер так, але менше.
Дотепер?
Що дуже цікаво, і молоді люди до мене гарно відносяться, і вони всі переходять на українську мову, їм подобається. Так що я вважаю, що it's good.
Е, яку музику е, слухали коли, в той час, коли ви приїхали до Америки, от покоління ваших батьків, наприклад? Що це був за час уже там?
Ну, ну мій, мій батько слухав Voice of Firestone своїм приятелям. Це була класична музика, всі сиділи і грали. І були три канали лише на телебаченні, так що не було багато на що дивитися. І плюс ми не мали телебачення, ми йшли до сусідів, яких батько знав, і ми, я там мусив сидіти і слухати класичну музику. Але я був вдома, а в нас було радіо. Я слухав Sally Starr і Suppertime Jamboree, що було кантрі-музика.
І е, вже п'ятдесят четвертого року, у мене чотирнадцять років, і я вже парубок, йду скоро в гімназію. Що я слухав? Я слухав рок-н-рол. Як він якраз почався, Елвіс Преслі і все інше. Рок-н-рол в Канаді теж йшов точно в той сам час, як я приїхав, бо це вже були, ми були четверта хвиля чи третя хвиля, я не пам'ятаю точно, як ті хвилі йдуть. Здається, тепер є четверта, а перед тим була.
То була третя.
То була третя хвиля.
То була третя, так.
То я, я зауважив, що музиканти Канади, спеціально пара така, що називали себе Mickey and Bonnie, що направду Мікі називався Модест на перше ім'я, <laughs> тільки що по-англійськи Modest значить скромний, і якось воно йому не підходило as a stage name, кажуть, так? А вона називалася...
А, ба- а вона Барні? Чи...
Ні, ні, він назив, він, він називався Модест, але він був, він був Мікі, а вона була Бані, Бані.
Бані, а вона була Бані.
Бані, не Бані, так як зайчик, а Бані, інше О.
Хоча я подумала, що зайчик. <laughs> Все ж таки, так.
Ну, бачите, це тому та наші переклади в телевізії з англійського дуже страшно часами виходять. В кожному випадку вони зробили собі формулу, що дуже працювала. Вони їздили по Канаді, вони виступали всюди, вони мали з собою гурт, що їх підтримував, називалися The Drifters Five, теж були українці, і вони рок-н-рол, вони навіть Beatles переклали і співали, то колись іншим разом може бути. То, то що сталося є, вони як приходили до села, то там нормально було, скажімо, двоє-троє родин українських, а решту були ірландці, поляки, яка, яка-небудь там громада. То вони співали все в двох мовах, англійською і нормально кантрі. І ось є пісня називається «Cigarettes and Whiskey and Wild, Wild Women».
І варто перекладати, чи це зрозуміло?
А там є переклад у самій пісні
Треба просто
А, там є самі
далі.
послухати, не треба перекладати.
пісні, все.
Слухаємо. двадцять перша година п'ятдесят п'ять хвилин на студійному годиннику. Отже, цигарка, горілка,
І безбожні жінки, це дуже важне.
Wild Wild Women.
Wild, Wild Women, так. Ну, вони <laughs> перекладають дуже дивно. Українці в Україні дивно перекладають. Є поліційні всякі сі ес ай то, сі ес ай там то, так? І стоїть поліція, і він говорить до свого шефа, і по-англійськи я чую підтекст, я чую, що він каже, а то є, не є dubbing, а є voice-over, так званий, так? І я чую, що він каже, uh, no, it's a male Caucasian, uh, has been shot twice. Український переклад. Він мужчина кав- кавказької <laughs> національності. Ну, я почав реготатися, бо, очевидно, це неправильний переклад, тому що не розуміють слово Caucasian, так як воно вживається в англійській мові в тім випадку. Ну, але мені, я вже таке не раз зустрічав, так що <laughs> просто я люблю деякі переклади абсолютно чудові.
То ця музика, яку ми слухали, і якої, ну, безмежно багато є, і ви маєте авторську програму, частково архіви є і в інтернеті, очевидно, можна почути.
Це якийсь величезний пласт, направду, ну, української культури? Чи це вже, ну, слід розуміти в даному випадку частина американської культури, як там, ну, будь-яка інша мексиканська музика чи італійська музика в Штатах?
Це є українсько, ну, скажімо так, на кінець ми пустимо, Рон Когут заграє звичайну коломийку, але коломийки війшли, наші коломийки війшли просто у польки, тому що поляки мали польки, всі польки знали, як танцювати, і словаки, і чехи, вони, очевидно, гекса, голька, танцма полька, це навіть по-чеськи говориться. Так що е, коломийки були дуже швидко прийняті і дуже, дуже знані вони. Але от такі о, експерименти. Плюс ми маємо наших музикантів у, у гуртах, таких як The Band, що були е, у Вудстоку. І ми маємо таких, як Bachman Turner Overdrive, то пан Бахман є українського походження по маминій стороні. Все. Так що ми маємо дуже багато українських музикантів, які пішли в нормальний бізнес. А то, власне, грає оркестр, що називає себе «Буря». І нею провадить Роман Когут. Він е, дуже важний, він є, він є ікона в Канаді. Всі знають, хто він є. І ось пам'ятайте, не треба пити.
Роман Швед був у нашій студії. Дуже вам дякуємо. Сподіваюся, що наші зустрічі продовжаться, але ми можемо вже більш точково говорити про а, музику, яку слухали і грали українці, зокрема в Канаді і Сполучених Штатах Америки. Дуже вам дякуємо. Тетяна Трощинська і Василь Шандро працювали сьогодні у прямому ефірі в громадській хвилі на Громадському радіо. Ірина Нижник за звукорежисерським пультом, Олександр Портян забезпечував нам відеотрансляцію. Все це можна буде перечитати, передивитися і переглянути на нашому сайті громадське радіо крапка орг уже завтра ближче до обіду.
Слухайте, думайте.